Як проминула новорічна ніч у Німеччині? Від феєрверків загинуло 5 людей, є багато травмованих, деякі втратили зір. Лише у Берліні заарештували близько 400 людей. Постраждали 37 поліцейських та пожежників. Мешканці 36 квартир залишились без житла через пожежі та вибухи, спричинені піротехнікою. У Нюрнбергу також сталася пожежа у житловому будинку від попадання феєрверку на балкони. Протистояння між святкувальниками та поліцією відбулося також у Лейпцигу. Поліція до ранку намагалася вгамувати натовп більш ніж із 100 молодих осіб, які кидали петарди та феєрверки у автівки, фасади будинків та у поліцію, і врешті розпалили в одному з районів Лейпцига величезне вуличне багаття. Пожежники гасили пожежу, зазнаючи нападів з боку натовпу. На думку одного з поліцейських, новорічна ніч була більше схожою на війну, аніж на свято.